Добрий день! Астрологічний гороскоп для близнюків на серпень місяць. З першого по десяте серпня зростає бажання керувати, можливі конфлікти на роботі і вдома, ризик небезпечних ситуацій, ситуацій, особливо для жінок, остерігайтесь незнайомців та натовпу. Важливо стримувати імпульсивність для покращення стосунків, підвищується інтелект, нові знайомства, ділові поїздки, фінансові трудності, ризик втрат і розчарувань, потрібен духовний розвиток і внутрішні зміни. З одинадцятого по двадцяте серпня це зростає самосвідомість і наполегливість, але можливі конфлікти через бажання домінувати. Вдалий час для активної діяльності, новаторства, реформ і наукових досліджень, можливі кардинальні зміни у роботі, підвищення, труднощі в особистому житті через нетерпімість до партнера. З двадцять першого по тридцять перше серпня глибокі тривалі конфлікти, сприятливий час для контактів. Глибокі тривалі контакти, сприятливий час для угод, навчання, змін у професії. Зростає інтерес до гуманіта-, гуманістичних, екологічних тем, ризики для сімейних шлюбних відносин, можливі конфлікти і розлучення, особливо вразливі сімейні стосунки. Рунічний гороскоп з першого по десяте серпня. Руни Кенас, Туріас, Гебо. Творчість, знання, підтримка творчих ідей, захист, контроль імпульсу і влади, партнерство і взаємна повага. З одинадцятого по двадцяте серпня Райдо Ансустанаутис. Рух, прогрес, активні зміни, комунікація, вплив, переконання, обмеження, потреба контролювати емоції. Єра, з двадцять першого по тридцять перше серпня Єра Беркана Іса. Завершення циклів, підведення підсумків, оновлення і зростання, застій, необхідність розриву старих зв'язків. Гороскоп здоров'я з першого по десяте серпня різкі зміни стану, загострення хронічних хвороб, рекомендується профілактичне обстеження та фізіотерапія, зміцнення імунітету. З одинадцятого по двадцяте серпня високе фізичне і психічне навантаження, можливі нещасні випадки, особлива увага серцево-судинній системі, нервам. З двадцять першого по тридцять перше серпня схильність до травм, загострення хронічних захворювань. Жінкам слід уникати небезпечних місць. Гороскоп снів. З першого по десяте серпня сни можуть бути пророчими і символічними, пов'язаними з відносинами роботою. Рекомендується записувати сни для подальшого аналізу. З одинадцятого по двадцяте серпня сни відображають внутрішню боротьбу, прагнення свободи, часті сни про подорожі, зміни. З двадцять першого по тридцять перше серпня сни символізують перехід і оновлення, попереджають про зміни в житті. Важливо прислухатись до інтуїції через сни. Дякую, гарного серпня!